Банальне кумівство чи нова політична династія Калетників?
У Верховній Раді та у Кабінеті міністрів епідемія родинних зв'язків.
Як розчищали вінницькі округи для обрання потрібних депутатів?
А люди такі говорять, що це посадив його конкретно Калетник.
Яким медом намастили Бердичів на Житомирщині?
Округ, де балотуються одразу п'ять вже діючих народних депутатів.
Як виборювали мандат народного депутата у найп'янішому окрузі в Україні?
Ця боротьба зовсім не схожа на демократичні норми.
Російські спецслужби в степах України.
Меня пытали.
Сколько дней? Хто викрав у Києві російського опозиціонера Леоніда Розвозжаєва?
Он говорил, что он опасается преследований со стороны российских властей.
І якій країні насправді служить нинішня С Б У?
Дело Развозжаева – это серьезный удар по Украине. Лишний раз показывает, что здесь нет власти.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТVi.